Пейзажі, репортажі, фотопортрети – найкраще, що вдалося захопити об'єктивами фотокамер, представили тринадцять фотомитців Рівненщини. Виставка відбулася в галереї «Час» двадцять третього січня. Фотороботи Олександра Ковшуна отримали золоту медаль на конкурсі ФІАП в сербському місті Белград.
Коли розпочалася злива, я вже знав, що ну, люди втікають, люди бачать. І вже стояв, така відбувалася фотоохота за тими емоціями людей. І от я рахую, що коли я вже її обробив, коли зробив, то я зрозумів, що ця робота, мабуть, отримує нагороду завдяки тому, що емоції, як говориться, не підкупні, емоції от живі.
Дочка фотомитця Тамара часто супроводжує тата у різноманітних поїздках і вже неодноразово підказувала теми для робіт.
Вона всі ці, в цих всіх подорожах приймає участь, і багато цих кадрів, <laughs> які попадають мені в поле зору, вона десь біля них знаходиться.
Кожна світлина – це історія, неповторна, цікава і навіть неймовірна. Наприклад, Олег Жилін по гриби йде не з кошиком, а з фотоапаратом. А щоб відзняти сімейство мухоморів, йому довелося до нього доповзти.
Ми поїхали на гриби збирати, і я побачив, що от всередині є такий, ну, чагарник, якби він сосни ростуть, у них дуже низько гілки були, але я всередині замітив цей рядок грибів. Мені захотілося їх сфотографувати, але, враховуючи освітлення, мені прийшлось під цими гіл... ветками, гілками, ну, метрів двадцять, мабуть, по-пластунськи проповзти, щоб тільки добратися до того місця, звідки можна було знімати. Там зовсім низько було, ця хвоя за шиворотом, але нічого, воно, воно того варте було.
Фотомоделі були розчаровані, адже Олександра Ковшуна зацікавили не вони, а діти, що спостерігали за риболовлею.
Рядом прийшла дуже шик-, здоровенна, шикарна яхта. Всі мене навіть запідозрили, що я папарацци, тому що там були моделі, бу-, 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 були, як говориться, багаті люди. Але я на самому, я дійсно видивлявся оті хлопчиків, які сиділи біля дідуся, який ловив рибу. І оця їхня емоції, ті їхні отаке відчуття того, що от зловлена рибка, що вони отак заглядують. Це теж роб-, ці дві роботи в мене якраз отримали і дипломи на міжнародних фотовиставках.
Не фотомодель і не актор, а лікар східної медицини. Обличчя Андрія Лимича вражає своєю харизмою. У дві тисячі чотирнадцятому галереї «Час» виповнилося тридцять років, але за численними подіями та роботою схаменулися лише тепер. Фотограф Олександр Майструк каже, за ці роки змінилося багато що.
Тенденція розвитку фотомистецтва зараз дуже стрімко має, набирає оберти, тому що цифрова фотографія стала дуже доступна і інтернет якби дозволяє миттєво обмінюватися як своїми власними доробками, так і спостерігати роботи інших фотомайстрів. І, відповідно, молодь дуже як губки впитують оцю нову інформацію і вчаться просто не по, не по дням, а по годинам, можна сказати. Я спостерігаю, приміром, щоб мені хотілося більше бачити. Люди дуже багато зараз звертають увагу на е, такі кольорові обгортки, можна сказати, забувають, що фотографія – це не лише обгортка кольорова, а, а й зміст, який вона е, передає глядачеві.